Вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Renault Laguna 2007 року випуску з дизельним двигуном 1.9. Автомобіль у нас на механічній коробці передач. Ціла по кузову. Один елемент фарбований косметично, це у нас водійська дверка. Корозії, слідів сильної експлуатації по автомобілю немає. Царапин, сколів також. Автомобіль у нас в ліфтбекові. Повністю обслужене авто. Зараз склад не вимагає. Тут у нас присутня шторка. Прошу до уваги стан багажного відділу, всіх пластиків. Ніяких пошкоджень немає. По салону, друзі, теж дуже гарний збережений стан. У нас текстиль сірого кольору, присутні ізофікси, три підголівники. Також аербеги у нас в сидіннях переднього ряду, повний електропакет, карти не вищі. Всі функції працюють. Просторий, комфортний і надійний автомобіль, друзі. Погляньте на переднє сидіння. Нічого не порвано, нічого не перешивалось. Механіка у нас шестиступенева, клімат працює, запуск кнопки, два ключі, круїз є. Помилок на таблі немає, друзі. Кого цікавить, дуже приємна ціна на автомобіль буде. Всі, до речі, стекла оригінальні, включаючи лобове. Ціна буде 4990 доларів. Доступна в лізинг, в кредит. Також можемо пригнати в ваше місто. І, друзі, нагадую, що ми займаємося автомобілями з Америки.